У Луцьку у «Вона хабі» відбуваються безплатні курси флористики для жінок-переселенок і тих, які опинилися у скрутних життєвих обставинах, розповіла начальниця управління соцслужб для сім'ї, дітей та молоді Луцькради Ліна Галан. Каже, до навчань долучилися більше десяти жінок.
Під час зв'язки ми будемо пережимати наші стебла. Квіточка не зможе пити нормально водичку.
Вперше прийшла у «Вона хаб» Світлана Дудка. Розповідає, виховує дитину з інвалідністю.
Зміна обставин, хоча б на деякий момент. Хоча обставини залишаються, на жаль. Але треба не опускати рук, треба жити далі, насолоджуватись кожним днем. Підтримка жінок, їх морального, як то кажуть, духу, що про них пам'ятають, про них знають, їм хочуть допомогти.
Ви зробили правильно, чудово. Я вас вітаю з першим букетом.
Я вдома, бо чоловік в мене в активних боях, тому я присвятила себе на даний час діткам. Квіти – це те, чим би я в подальшому хотіла б займатися. Це мені підносить бойовий дух, настрій.
І я хочу ще гілочками так.
Наш проект розрахований на жінок, які потрапили в складні життєві обставини, і наше основне завдання – допомогти їм знайти себе. Не лише знайти себе для самореалізації, але також покращити свою економічну спроможність.
Ми приїхали сюди третього чи четвертого березня дві тисячі двадцять другого року. В Харків їздимо, але залишатись там поки не можемо, тому що там весь час вибух. А я квіти дуже люблю, тому <laughs> залюбки погодилась.
Я дуже хотіла бути флористом, і тут як створили хаб «Вона», моя мрія здійснилася. Прийдеш, вони з тобою поговорять.
Другий дім.
Хаб «Вона» вільна, окрилена, незалежна, амбітна. У нас на сьогоднішній день перебуває двісті вісімдесят сім родин, які опинились в складних життєвих обставинах. Більше одинадцяти тисяч сімей, які приїхали до нас рятуватися від війни. Є тисяча вісімсот сімдесят чотири сім'ї, які виховують дітей з особливими потребами.
Ліна Галан розповідає, «Вона хаб» запрацював торік у грудні за підтримки Фонду народонаселення ООН та благодійників. Розрахований проєкт на три роки. Вадим Панафідін, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.